Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам, як в'яжеться цей чудовий візерунок. Він дуже красивий, вам дуже сподобався. Було багато прохань поділитися схемою візерунка. Ділюся і в цьому відео покажу вам, як в'яжеться цей візерунок поворотними рядами і поясню, як його в'язати по колу. Також нагадую, що в мене є детальний попетельний майстер-клас, як зв'язати такі топи. Придбати цей майстер-клас ви можете у мене на сайті. Посилання, як завжди, залишаю вам в описі під відео. І ще два дні діє дуже класна знижка мінус тридцять відсотків. Тому поспішіть. Ось цей біленький топ я в'язала із пряжі Gazzal Giza. І зараз ми будемо в'язати з вами зразочок саме з цієї пряжі спицями чотири міліметри. Перед вами зараз появиться схема. В схемі вказані тільки непарні ряди. Всі парні ряди, другий, четвертий, шостий і так далі, в'яжуться по малюнку. Рапорт візерунка дванадцять петель і дванадцять рядів у висоту. Показую, як в'язати цей візерунок поворотними рядами. Для прикладу я наберу всього один рапорт, дванадцять петель плюс дві кромкові, разом чотирнадцять петель. Самим звичайним простим способом набираю петлі, як зазвичай ми це робимо. Далі пров'язую нульовий установочний ряд для того, щоб перейти на лицьову сторону. Кромкову знімаю і всі решта петлі пров'язую виворітніми до кінця ряду. Перший лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо, як вказано в схемі. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, тобто за передні стінки, лицьова, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки, розвертаємо ось таким чином петлі і за задні стінки пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо за передні стінки, накид, лицьова, накид, лицьова і дві разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки. Кромкова петля виворітня. Розвертаємо в'язання, в'яжемо другий виворітній ряд. І так будемо в'язати всі виворітні ряди. Четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий. Більше виворітні ряди я показувати не буду. Кромкову петлю знімаємо і далі пров'язуємо всі виворітні петлі до кінця ряду.
Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо за схемою. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, тобто за передні стінки пров'язуємо дві разом лицьовою. Накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Ось так розвертаємо стінки цих двох петель і за задню стіночку пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо, за передні стінки, лицьова, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Розвертаємо стінки петель і за задні стінки дві разом лицьовою. Кромкова петля виворітня. П'ятий ряд, кромкову петлю знімаємо. Далі дві лицьові, один, два, накид, дві лицьові, один, два, дві разом лицьовою з нахилом вліво, за задні стінки, дві разом лицьовою з нахилом вправо, за передні стінки, дві лицьові, один, два, накид, дві лицьові і кромкова петля виворітня. Сьомий ряд, кромкову петлю знімаємо, далі дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вліво, дві разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво. І кромкова петля виворітня. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вліво. І кромкова виворітня петля. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо, дві лицьові, один, два, накид, чотири лицьові, один, два, три, чотири, накид, дві лицьові, один, два і дві разом лицьовою з нахилом вліво. Кромкова петля виворітня.
І останній дванадцятий ряд кромково знімаємо, всі решта петлі по малюнку. Пров'язую всі петлі виворітні до кінця ряду. Готово. Рапорт візерунка із дванадцяти рядів пров'язаний. Далі ми все повторюємо з першого ряду. І так в'яжемо вверх на потрібну висоту. І давайте поясню, як в'яжеться візерунок по колу. При круговому в'язанні ми набираємо кількість петель кратну рапорту візерунка, тобто дванадцяти петлям. Плюс петля для замикання в коло, замикаємо в'язання в коло і далі в'яжемо візерунок. Усі непарні ряди, перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий, в'яжемо по схемі. А всі парні ряди, другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий, пров'язуємо лицьовими петлями по колу. Ось так досить просто і легко в'яжеться такий красивий ажурний візерунок. На цьому в мене все. Якщо це відео було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх. І якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!